Сьогодні в Одеській області розміщено шістнадцять тисяч двісті вісімдесят одну особу, серед яких понад чотирнадцять тисяч з Луганської та Донецької областей. Вони не повернулися до своїх домівок, бо просто лишилися їх. Ці люди вимушені шукати тимчасовий притулок. Таким для них став координаційний центр, що розміщено на Одеському залізничному вокзалі. Тут співробітники служби порятунку цілодобово допомагають людям, які прибувають з території проведення АТО. тридцятого жовтня до координаційного центру навідався директор департаменту організації заходів цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій України Микола Чечоткін, який поспілкувався з людьми, що продовжують прибувати зі східних областей України.
Міста Одеси. Я сюди прибула в одинадцять вечора і зразу ж попала в реанімацію від оцих страшних стресів. Мені вісімдесят років. І хлопці тут, і ця, ця служба зберегли мені життя.
Надалі жінка прямує до Полтавської області, де, за її словами, у неї проживають родичі. Микола Чечоткін запевнив, що у Полтавській області працівники служби порятунку про неї теж обов'язково потурбуються. Наступним об'єктом, що перевірявся під час робочої поїздки, був клінічний санаторій імені Пирогова, де зараз проживають сто сорок шість людей зі сходу країни, серед яких тридцять дві особи-інваліди та сорок вісім дітей.
Всі умови для їх проживання створені досить нормально, от, забезпечено їх і харчування, і проживання. Да, існують певні труднощі, але це труднощі, скажімо так, не критичні, вони відносяться до побутового напрямку. От, і всі ці проблемні питання будуть вирішуватися на місцевому рівні.
Того ж дня директор департаменту завітав до пансіонату «Добрий самарянин», що в селі Маяки Біляївського району. Зараз в закладі проживає сто десять осіб, серед яких п'ять інвалідів та майже тридцять дітей, що вимушені були переїхати до Одеської області. Люди забезпечені всім необхідним. Організовано безкоштовне харчування, проживання, надання соціальних послуг, медичної допомоги. За підсумками робочої поїздки Микола Чечоткін зазначив, що наразі всі люди, які перебувають у Одеській області, проживають у теплих приміщеннях, забезпечені зимовим одягом, речами першої необхідності. Тетяна Бажанара, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.